З Горбаківського ліцею вам щирі вітання. Дружньою командою шлемо побажання.
Нехай конкурс природничий слави набуває, а земля наш спільний дім нехай процвітає.
Нашим друзям-конкурсантам вдало виступати, а журі за креативність гарні бали дати.
Бо така важлива тема рідну землю прославляти, про природу, екологію завжди добре дбати.
Ми сьогодні про діяльність хочемо розказати, дали і практичний досвід вам всім передати.
Так у нашому ліцеї добрих справ багато. Дружньою командою любим працювати.
Вас вітає агітбригада «Eco life»! Щиро вітаємо усіх, хто причетний до національного еколого-натуралістичного руху в Україні.
Раді бути у когорті однодумців. Усі ми віримо, що настане день і розквітне переможна весна. Разом відбудуємо наші міста, села і на повні груди вдихнемо смак мирного життя.
Та наразі маємо пам'ятати, ми сильні, ми вистоїмо свою землю, ми готові до всього.
Ми на своїй землі, усі ми – це Україна, а земля наш спільний дім.
Сьогодні ми маємо можливість навчатись, робити добрі справи, жити на вільній території, зустрічати мирні ранки.
Дякуємо нашим захисникам і захисницям за кожен новий подарований день. Слава Збройним силам України! Слава Україні! Героям слава! Земля наша нашпигована так свинцем, що болітиме не одну сотню років. Нагадуватиме наступним поколінням про страшний злочин військових Російської Федерації. Випалена ворогом дотла гоїтиметься не одне десятиліття.
Так, саме заклик «Моя Україно, ти вічно будеш жити» на сьогодні є найголовнішим.
Бо саме усім нам її відстоювати, відбудовувати, розвивати економіку, насаджувати сади і квіти.
Учні Горбаківського ліцею щодужче прагнуть, аби у важкий воєнний час внести хоча б трішки фарб у буденне життя. Тому усією ліцейною родиною докладаємо чимало зусиль, аби усе навкруги зеленіло.
Буяло та розквітало.
Так, ми багато експериментуємо, а ще досліджуємо, висаджуємо та збагачуємо наш рослинний світ у рідному Горбакові.
Юні наші активісти щоразу є учасниками різноманітних акцій, серед яких Всеукраїнський день юного натураліста, де ставали переможцями.
Насаджуємо весняні квіти, взявши участь у благодійному першому та другому етапі проекту Flowers for School.
Вже вдруге ми отримали посилочки, у яких вагома кількість посадкового матеріалу цибулькових весняних квітів.
А ще учасники самоврядування запропонували ініціативу у подарунок ліцею «Хризантема», яку підтримали не лише учні, а й односельці Горбакова. Для чудової акції знадобився лише один день, аби барвистою красою чудових осінніх квітів наповнилася прилегла територія ліцею. До вашої уваги перегляд відеоматеріалу, як це було.
Для втілення акції достатньо лише ідеї, і її моментально підтримують у нашому закладі. Відтак плануємо новий проект «Зелена куля життя». Цей чудовий задум надзвичайний, а мета його – озеленити території та простори України, а особливо спустошену землю на Сході.
Отож, слухайте уважно. Втілення у життя проекту зовсім просте. Потрібно лише насіння і праця.
Увага! Спосіб приготування зеленої кулі життя. Потрібно взяти жменю вологої землі, підібрати потрібну консистенцію, при потребі додати води та покласти всередину насіння. І ось вам зелена куля життя.
Такі кулі можна начиняти різноманітним насінням дерев, кущів або квітів. Такий підхід спрощує зручність використання. Береш кулю і кладеш у ямку визначеного місця, або можна навіть розкидати, приміром, з вікна автомобілю. Все просто.
Попри війну, що дужче мріємо про перемогу, бо життя обов'язково переможе зло та смерть.
Ми це знаємо. І спустошена, родюча, благодатна українська земля зазеленіє і заквітує для майбутніх поколінь. Паростки проростуть. Земля.
Земля моя Україно, ти вічно будеш жити! Слава Україні! Героям слава!